Бізнес-центр «Парус». Переді мною корпуса жовтневої лікарні міста Києва, а за моєю спиною ми зараз продемонструємо вам благоустрій міста Києва. І зараз ми продемонструємо вам зелену зону, яка знаходиться нижче, вірніше те, в який стан вона перетворена. Тож ми спустилися вниз з пагорбів жовтневої лікарні, так би мовити. На жаль, в такому стані, як ви бачите, перебуває місто Київ, можна сказати, центр міста Києва, Печерський район, через явну службову бездіяльність посадових осіб міста Києва. Чому посадові особи не бачать цього безладу, що царює в центрі міста Києва, залишається невідомих. Чому кияни змушені жити в подібному безладі через непрофесійність та явну бездіяльність посадовців міста Києва? Тож, алло, ка ем де а, що відбувається в центрі міста?